Під час археологічних досліджень у селі Попасному, поряд із Дніпропетровськом, теж, до речі, знайшов дивну посудинку. Невеличку глиняну, начебто баночку. Нічого дивного в цій посудинці б не було. Такі чисто побутові речі зустрічаються відносно часто, якби не одна деталь. На зовнішній поверхні баночки було нашкрябано якісь значки, що дуже вже нагадували букви. Але писемність у четвертому тисячоріччі до Різдва Христового в українському степу, у це ніхто не міг повірити. А тому баночку разом із іншими знахідками описали, як годиться, замалювали і віддали до музею. Але у світі є люди, які не можуть вірити загальноприйнятим істинам. І знайшлася людина, яка спробувала прочитати, і саме прочитати напис на баночці. І його таки було прочитано, цей напис. І прочитано було мовою дуже близькою до санскриту. На баночці було написано «Кіновар». Є такий мінерал ртуті, з якого роблять темно-червону фарбу. А всередині баночки якраз і було виявлено сліди ртуті. Що це означає? А означає це ось що. Десь приблизно 6 тисяч років тому, тобто за 4 тисячі років до Різдва Христового, якийсь сільський дядько, а може тітка, які проживали в околицях теперішнього Попасного, насипали у баночку червоної фарби і зверху на ній нашкрябали, щоб не забути її назву. Достеменно так, як роблять наші бабусі ще й тепер, коли наклеюють на баночку із варенням таку наліпку. Вишневе, наприклад, чи абрикосове. А це також означає, що баночок було багато. Ніхто ж би не писав на одній єдиній, і вони були схожими між собою. Тобто невідомий автор позначив її, щоб не переплутати з іншими. Від часів Дмитра Яворницького багато води сплило у Дніпрі. Багато було зроблено нових археологічних знахідок, а серед них чималу кількість предметів, схожих на попаснянську баночку. Глечиків, мисок, фігурок із написами. При цьому найчастіше написами якнайбільш утилітарного характеру. Люди просто записували на посудинці її вміст. Очевидно, і в ті далекі часи не надто надіялись на свою пам'ять. А чому б і ні? Якщо це так просто, взяв і написав.
Але подумайте, 6000 років тому, коли месопотамські та єгипетські ієрогліфи тільки починали входити в моду, а китайських ще і в помині не було. Але написи, про які я розповідаю, не були ієрогліфами. Це було фонетичне письмо. Письмо, знаки якого відтворюють не все слово, як ієрогліфи, а окремі звуки. Це та система письма, якою користуємось ми з вами. Знаки цієї писемності були іншими, але засади ті ж самі. Кожен звук зображувався окремим тільки йому властивим значком. Усе людство повинно вклонитись невідомим первісним інтелектуалам, які залишили майбутнім поколінням свої послання на брилах кам'яної могили. А десятикратно геніальними, супергеніальними були ті люди, які вигадали фонетичне письмо. Щоб оцінити те, що зробили вони, згадай на себе, яким чином ти вчився читати. Як важко було на початку зрозуміти, зорієнтуватися, що звук М разом із звуком А дає звукосполучення Ма, а разом зі звуком О звукосполучення Мо. Легко було? А спробуй розділити на звуки слова якоїсь раніше незнайомої тобі мови, китайської, наприклад. А чи вдасться? А от наші далекі предки змогли. І не раз змогли. На території України від доарійських до індоєвропейських часів і аж до появи офіційної церковної кирилиці існувало кільканадцять систем письма, більша частина з яких були саме фонетичними. А де ж тоді винахідники абетки, фінікійці? Вони були хорошими учнями і перейняли систему письма, яка потім стала основою для давньогрецького письма і значно пізніше стала основою сучасної латинської графіки і нашої рідної кирилиці, яку начебто подарували нам солунські грамотії Кирило та Мефодій. А у кого перейняли?